Миром Божим. Мене звати Діана. Любите фільми жахів дивитися? Я теж колись любила. Аж поки ці біси не прийшли в моє життя. В моєму житті були страшні переживання. Прийшли вони, тому що моє життя воно було безбожне. Воно було наповнене алкоголю, страждань, болю, депресії, воно було наповнене цим світом, так, дискотеками, хлопцями і так далі. Бога в моєму житті не було. Так і не було Бога, були біси. І певної ночі ці біси почали мене душити. І з того часу я забула за нормальний сон. В моєму житті були дуже страшні речі. Речі переставлялися, двигалися самі, були дуже страшні звуки, як у фільмах жахів дзвонили техніка, там домофон, були якісь звірі. Я відчувала, що відбувається навколо. Я чула, не могла сказати нічого, не могла ніяк протидіяти. Я як була прикована до ліжка, боялася спати. Це залежно було від того, чи це день, чи це ніч, чи це ранок. Я боялася спати, тому що ці речі, вони були явні. І подружка, з якою ми жили, вона бачила, що це все відбувається, і частину речей вона на собі також відчувала. Нам ніхто не вірив, що ми розказували, та і я, мабуть, в таке не повірила б, аж поки не пережила на собі. Цей хлопець, її, він повірив тоді, коли побачив, що зарядка сама по підлозі передвигається. Він дуже злякався тоді. Деякі навіть переживання і мій чоловік мав. Ми переїхали в інше місто, це не допомогло. Я втікала сама від себе, воно йшло за мною. І я не могла від цього втекти, куди б я не пішла б, воно завжди зі мною було. Я бачила, що в такі моменти мені допомагає Біблія. Я почала молитися молитвою «Отче наш», провозглашала: «Господи, допоможи», молилася, і єдине, що мені допомагало, це молитва. Все переставало, але страх, панічні атаки були вони далі. Там переставало діятися конкретно в той момент, коли я молилася. І я почала читати Біблію. Я бачила, що якщо ж є той поганий такий світ, ці біси, значить є хороший, значить є Господь, потрібно до нього йти. І якщо мені молитва допомагає, значить є спасіння в ньому. Я почала читати Біблію. Я багато що не розуміла. Я пішла до церкви, знайшла православну церкву, навіть в хор ходила, але не було цієї свободи. Я не розуміла. Я була просто прихожанином. Господь дав мені пасторів Салтаненко. Я молилася, щоб Господь мені дав розуміння Слова Божого. Хочу пізнати, щоб мені дав людей, які дійсно знають Його. І якось мені потрапила проповідь Пасторенко. Я дивилася, мені дуже сподобалося. Я почала дивитися на різні теми проповіді, вивчати Біблію, Хотіла написати сама, але боялася, не знала, як писати і так далі. І написав мені мій наставник, ми почали спілкувати, почало Слово Боже працювати з моїм серцем, поступово звільнюватися від якихось там гріхів, залежностей. Я бачила по прикладу пастора Юлії, як вона переборола страх. Вона пішла в садок темно, без місяця, без жодного світла. І вона переборола страх темноти. Вона почала провозглашати: хоч долиною смертної тіні я піду, не буду боятися, тому що зі мною Господь. Я ж, по прикладі пастора Юлії, теж почала провозглашати: я, хоч піду долиною смертної тіні, не буду боятися, тому що ти зі мною, Господь. Я з вірою провозглашала, і з часом в моє життя прийшла свобода. Мене ці біси більше не мучили, лишили мене, і Господь звільнив мене. Слово Боже звільнює від залежностей, від бісів. Воно дійсно дає свободу нашій душі і тілу, і до нього потрібно прийти. Тому якщо ви маєте депресію, панічні атаки, переживання якісь духовні, душевні, не маєте церкви і хотіли би дійсно пізнати Бога, хотіли би наповнитися Словом Божим, мати спілкування, я запрошую вас доєднатися до місії Слово Боже, вивчати Слово Боже, пізнати Бога, дійсно, возрости духовно, звільнитися від усіх цих залежностей, від бісів, від панічних атак, від депресії, від цих залежностей алкоголю, наркотиків, сигаретів, всього-всього. Господь дає свободу, тільки потрібно йому відкрити своє серце.